Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мені іронія. Всіма ліктиками і галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналася лихом, що душа між люди виходила, забентована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємовічливі. І якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.